Степом долиною ми йдемо разом з тобою від початку й до кінця. Зробим коло й обернемося.
Рій Ватра шле вітання в небокрай. Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі, в нас гаряча вдача, виховання патріотів – ось наша задача.
Ми сини і доньки славного народу. Що ж, будемо знайомі.
Костиря Кирило. Я хорунжий. І в бою, і в мирний час прапор я б зберіг для нас.
Комолов Давид. Я і писар, і поштар, маю перо й каламар.
Поливаний Матвій, джура і парубок моторний. Я хлопець, хоч куди козак. Як герой наш Дорошенко, я б усім вам побажав робити справу свою добре, якщо ти вже її обрав.
Денис Ляскевич, Джура, я як Сагайдачний, країні стану сином вдячним.
Нальотова Дар'я, Берегиня. А ми, дівчата, берегині, доньки славні України.
Бут Вікторія, берегиня, розум гостро маю, добре навчаюся і гарно співаю.
Ботвіна Альона, берегиня. Ми патріоти, молоде покоління. Плекатимемо пам'ять всі сумлінно. Тому й захопилися ми грою, що зветься гордо соколом джурою.
Рій, шикуй, струнко, рій, наша назва – Ватра.
Наше гасло – серце козацьке пала мов вогонь, візьмемо ми свою віру в долонь, віримо ми в найкращу долю, збережемо нашу землю і волю.
Хто ми такі, українські доньки та сини? Де живемо? На рідній землі, козацькій стороні. Любим цю землю, кохаємо щиро, в краще майбутнє країни ми віримо.
Наш заповіт – традиції зберігати, батьків шанувати, честю роду дорожити, Україні служити.
На малиновому тлі, яке в генераліці ще з часів козацтва вважалося кольором шляхетності і лицарства, зображено український жовто-блакитний стяг. Починаючи з вісімнадцятого століття, козаки Запорізької Січі часто поєднували ці кольори на своїх прапорах, які єднають історичне минуле від Галицько-Волинського князівства та наше сьогодення. Козаки об'єднували військову стягу, лицарську мораль та вірність своїй землі.
Усіх нас разом збирає джура, для кожного з нас це не просто гра. Україна – держава незламних людей, міцного духу, талановитих дітей. Ми горда, сильна, молода держава, нащадком роду козацького слава.
Степом долиною ми йдемо разом з тобою від початку й до кінця. Зробим коло й обернемося.
Очі в наче вовчі, ми все бачим серед ночі, сила перших в нас богів, знищувати ворогів.